Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про празький торт, ризькі шпроти й Паризький музей. Що об'єднує ці поняття? Ні, це не гастротуризм. Це одна з найцікавіших закономірностей української мови – чергування звуків. Почнемо з дуже простого запитання. Як виявити, чи є в слові чергування? Будь-яка мова – це набір закономірностей і дуже логічних змін. Зовсім як математика, правда? Тому пропоную скористатися алгоритмом. Наприклад, вам потрібно перевірити, чи можливе чергування в слові «осінь». Перше, що ми робимо – встановлюємо частину мови. Якщо це іменник або прикметник, змінюємо слово за відмінками. Осінь, осені, осені, осінь, осінню, на осені, осене. У цьому випадку було б достатньо зупинитися на родовому, щоб побачити, що в нашому слові відбулася зміна голосного «і» на голосний «е». Хто що? Осінь, кого чого? Осені. Маєте справу з дієсловом? Тоді скористаємося пунктом 2. Цей крок допоможе саме з дієсловами. Перевіримо слово «писати». Невелика підказка. Найчастіше в дієсловах чергування відбувається в першій особі однини – я. Тому раджу починати саме з неї. Писати – я пишу. Ми виявили чергування приголосних с, ш. Якщо й це не спрацювало, спробуйте дібрати максимальну кількість спільнокореневих слів. Наприклад, стіл, столик, стільниця, столяр. Тут відбувається чергування голосних І, О. Перевіримо, чи засвоїли ви алгоритм. На екрані є 5 слів: приносити, картина, медаль, кликати, ткач. Спробуйте визначити, у яких із них можливе чергування. А тепер перевіримо. Приносити, приношу, приніс. Є чергування голосних О, І, приголосних С, Ш. Картина, медаль. Під час словозміни не виявляємо чергування.
Кликати – кличу, чергування приголосних к, ч. Ткач – ткацький, чергування приголосних ч, ц. Узагальнимо. На екрані подано деякі випадки чергування голосних. Чергування О з А. Могти – допомагати. Е з І. Летіти – літати. О, Е з нулем звука. Випадає або з'являється. Крапель – крапля. І з А. Лізти – лазити. И з І. Бити – бій. О, Е з І. Свій – своєму. Нарешті про празький торт. Для того, щоб запам'ятати, які приголосні чергуються один з одним, скористаємося класичною підказкою – назвами трьох частин тіла. Насправді я обрала для ілюстрації Шрека, який зараз на екрані, лише тому, що в нього доволі виразні вуха. А це слово нам зараз знадобиться. Зверніть увагу на картинку. Вухо, рука, нога. Саме ці три частини тіла допоможуть нам запам'ятати чергування приголосних. Якщо змінити ці слова, то в такий нехитрий спосіб отримаємо три групи чергування. Вухо, вушко, на вусі. Х, Ш, С. Рука, ручка, на руці. К, Ч, Ц. Нога, ніжка, на нозі. Г, Ж, З. На перший погляд усе було дуже просто. А зараз я покажу, як можна застосовувати це правило за інакших обставин. Ключовим у кожному рядку є останнє слово, адже в ньому схований той приголосний, який буде в суфіксі під час словозміни. Наприклад, основа слова «сиваш» закінчується на «ш». Отже, це перша група. Якщо захочемо утворити прикметник, додаючи суфікс «ськ», то отримаємо слово «сиваський». Так само з другою і третьою групами. Овруч основа на «ч», отже, це друга група – овруцький. Рига основа на «г», тому це третя група – ризький. Будьте уважними, це чергування. Тому потрібно замінити літеру абсолютно повністю. Не можна залишати попередню і додавати суфікс. Сивашський, овручський, ригський – це помилки. Тепер ви знаєте, чому шпроти ризькі, торт празький, а музей паризький. Звичайно, є винятки.
Ацтекський, баскський, герцогський, іракський, казахський та інші, які ви можете знайти в додаткових матеріалах до уроку. Щоб краще їх запам'ятати, переконайтеся, що значення цих слів вам відоме. А якщо ж ні, то це чудова нагода почитати про ацтекське золото, Кембриджський університет та баскський традиційний сніданок піпераде. Готові ще трохи заглибитися в тему? Зверніть увагу на постери проєкту «Спадок», які можна побачити на білбордах у київському метро. На першому малюнку, де зображена жінка в традиційному запорізькому регіональному одязі, написано «Запоріжчина». Автори утворили від прикметника «запорізький» із суфіксом «ськ» іменник назву регіону за моделлю «ськ» плюс «ин», «а», «щ». Запорізький, Запоріжчина. На другому малюнку є слово Херсонщина. Відбулося чергування «ськ» Херсонський плюс «ин», «а», «щ» Херсонщина. На третьому «цьк» плюс «ин», «а», «ч», Донецький, Донеччина. З останнього правила чергування є один виняток – Галичина. У цьому слові пишемо одну літеру «ч». Тепер ви знаєте, яке правило вам потрібне, якщо хочете грамотно рекламувати продукти й послуги та робити постери без помилок. Щоб дізнатися про інші правила, які допоможуть вам створювати грамотну текстову рекламу, дописи в соцмережах, зрештою, власне резюме. Переглядайте наступні уроки й виконуйте завдання до них. До зустрічі!